Зв'язку. Постараюсь відповісти на питання, яке мені задають, як наважитися розпочати практику моржування. Ну, скажу просто, не треба ніяк наважуватися, треба підійти до даного питання максимально раціонально і звернути увагу на наступні моменти. Момент номер один. Подивіться уважно, хто пропагує, скажімо так, роботу з холодною водою. Тобто зараз все більше людей займається моржуванням, майже у кожного є знайомі, які дану практику проводять, і зверніть увагу на наступне. Ну, який енергетичний, скажімо так, потенціал даних людей з вашої точки зору, їх психологічний, фізичний стан, як вони підходять до вирішення життєвих питань. Ну і після цього зробіть перші висновки. Чи варто цих людей слухати, чи ні. Другий момент. Підійдіть максимально критично до самих себе. Подумайте так об'єктивно, чи потрібно вам покращувати ті якості, які покращуються згідно якби слів тих, хто практикує роботу з холодною водою. Якщо потрібно, то підійдіть до цього питання більш якби виважено, проаналізуйте і є сенс рухатися. Ну і третій момент, з моєї точки зору, самий важливий. Я зараз такі дуже банальні речі скажу, але треба пам'ятати, що наш організм має ресурс. Ну, як, наприклад, автомобіль. Ну, свої автомобілі ми всі любимо, <clears throat> заливаємо туди найкраще мастило, заправляємо максимально якісним бензином, там якісь диски купуємо, ну і так далі, тому подібне. Тобто обслуговуємо свого улюбленця залізного максимально на високому рівні. Але наш організм треба обслуговувати так само, щоб його ресурс максимально був на довгий срок руху. Причому руху якісного, руху максимально комфортного і приємного для його господаря. Ну і тут треба вже підходити до цього питання в форматі такого всебічного аналізу. Тобто, я не кажу, що там моржування можна стати суперменом, практикуючи саме роботу з холодною водою. Але це є один з дуже, скажімо так, потужних чинників роботи з якісним ресурсом організму. І зрозуміло, що треба дивитися на якісь інші практики, їх дуже багато існує, фізичні, психологічні. Моржування – це один з якби правильних підходів до обслуговування ресурсу свого власного організму.
Практика не є такою, що там раз зробив і все. Це я вже неодноразово казав про те, що вона є складною, ну, з самого початку, скажімо так, складною психологічно та й фізично. Але розпочавши її, проаналізувавши свої враження, після того, як ви почали практикувати, ви вже можете робити якісь висновки стосовно того, чи вони йдуть, скажімо так, вам на користь, чи ні. Чи покращує вас практика роботи з холодною водою, чи ні. Ну і після того вже рухатися далі, рухатися всебічно для максимально якісного обслуговування ресурсу свого організму. Тобто, враховуючи все вище викладене, наважитися — це є крок раціональний, правильний, але, підкреслюю, думка моя, рішення за вами, я тільки окреслив основні моменти, на які треба звернути увагу, коли ви роздумуєте, починати працювати з холодною водою чи ні. На зв'язку.